Теофія Горбанюк – мешканка Городка. Все життя вона проживає у рідній домівці. І яким би непростим був її життєвий шлях, бабуся не втратила оптимізму та жаги до життя.
Мені було 1,5 року, як мого батька репресірували, камінцю забили його. Мама моя не виходила заміж, робила все время в колгоспі, дуже тяжко робила, дуже тяжко. Я як підросла, то я все время з нею була в ланці.
У 20 років Теофія Іванівна вийшла заміж. З чоловіком Владиславом прожила понад 60 років, виховали двох доньок – Яніну та Валентину, дочекалися внуків та правнуків.
В колгоспі працювала, вона і на плодзаводі працювала, і в станкозаводі вона, так як в охрані вона робила. Як було їй 55 років, пішла відразу на пенсію. Всім займала, і городом, і на базар ходила. Вона всі, вона не сиділа ніколи. Все время в роботі була.
Наразі жінка насолоджується заслуженим відпочинком, оточена турботою та доглядом рідних. Її велика родина, дві доньки, троє онуків та семеро правнуків ніколи не забувають її провідати.
На свою сім'ю я не маю чого їм обіцяти. Дуже мене добре мої діти доглядають. Дуже мої діти добре.
У суботу, 17 травня, Теофія Горбанюк відзначила поважний ювілей – 90-річчя у колі лише найрідніших. А вже у понеділок, 19 травня, до ювілярки завітали представники місцевої влади та ветеранської організації. Побажавши їй міцного здоров'я, радості та ще багато світлих днів попереду, вони вручили їй подарунки та квіти.